Вітаю вас, радіослухачі! Традиційно о цій порі на Радіо Місто звучить програма «Віч-на-віч». У студії працюють звукорежисер Андрій Клембовський та ведуча Тетяна Гуща. Уже цієї суботи у Хмельницькому стартує новий велосезон. Любителів поїздок на двоколісному транспорті об 11 годині запрошують до парку імені Чекмана. Організатори обіцяють багато цікавинок, яких саме сьогодні поговоримо у нашому ефірі. Адже гостює у нас заступник голови громадської організації «Критична маса», радник міського голови Хмельницького з питань велоінфраструктури Сергій Толстіхін. Сергію, доброго дня.
Добрий день.
Сергію, я вже проанонсувала старт велосезону 2016, а ви розкажіть, що цікавого цьогоріч підготували для хмельницьких велолюбителів.
Дякую за запрошення. Передусім, найцікавішим є те, що велосезон ми стартуємо значно раніше, ніж попередні роки. Зима була коротенькою, взагалі тепленькою, і зазвичай ми стартували в середині квітня. Цього року ми вирішили стартувати на початку квітня, і відгук громадян дуже позитивний, оскільки багато людей не чекають офіційного відкриття велосезону, вже масово з першими ж плюсовими температурами масово вирушають на вулиці. Цього року початок велосезону велопарад відрізняється передусім тим, що він є дещо коротший, оскільки багато батьків з минулих років до нас зверталися з проханням, що з ними йдуть малі дітки, яким важко подолати якби традиційну дистанцію. Це зазвичай було від 15 до 20 кілометрів навколо міста із підйомами нашими відомими хмельницькими. Тому ми скоротили дистанцію, вона цього року складає лише 10 кілометрів і без підйомів. Ми надіємося, що маленькі велосипедисти Хмельницького будуть нам вдячні з батьками, і ми вас всіх чекаємо. Також цього року ми фінішуємо в Дендропарку, будуть цікаві розіграші від наших спонсорів, партнерів, і влаштуємо собі такий весняний велопікнік, на якому ми гарно поспілкуємося, обміняємося якимись враженнями з зимового сезону, виявляється, що таке теж є, і будемо планувати наші грандіозні наполеонівські плани на цей рік.
Окрім старту велосезону, у квітні розпочинається флешмоб «30 днів на ровері». Яка його головна мета?
Це всесвітній флешмоб, він відомий насправді в цілому світі, і Хмельницький вже другий рік поспіль долучає до нього. Мета флешмобу така, що треба кожен день протягом всього квітня хоча б 1 кілометр поїздити на велосипеді і обов'язково зробити собі селфі, фотографію і запостити її в соцмережі спеціальним хештегом, таким чином показуючи, що ми, велосипедисти, користуємося велосипедом не тільки з нагоди там час від часу десь там в парк виїхати, а це реальний засіб пересування, реальний транспорт, і ми користуємося ним щодня. А з огляду на це виникає багато потреб для велосипедистів, я думаю, ми пізніше про це поговоримо.
Тобто така популяризація.
Так, це дуже хороша популяризація, оскільки соцмережі якби завалені нашими хештегами і всі бачать, що нас є дійсно багато.
Ну, власне, у Хмельницькому вже наприкінці минулого року неабияк активно заговорили про розвиток велоінфраструктури, навіть приїздив радник мера Львова Олег Шмідт.
Щоб розказати про те, яким чином у місті Лева реалізовується це питання, чи є вже якісь реальні напрацювання, що стали результатом цієї зустрічі?
Ну, по-перше, як я ще раніше казав колись, що Хмельницький один з небагатьох обласних центрів, в якому навіть думати не починали про велодоріжки. Ми цю ситуацію корінним чином зрушили з місця, і в цьому сезоні вперше ми якби дуже-дуже конкретно з новообраною владою міською, яка дуже нам прихильна, почали якісь реальні кроки. Відбувся наприкінці року круглий стіл. Приїжджали такі дуже корисні нам гості з Львова, Олег Шмідт. І відомо, що Львів якби на передовиці впровадження велодоріжок. Ми послухали його дуже-дуже корисні поради, і я думаю, що ми типічні помилки при будуванні велодоріжок якби заздалегідь уникнемо. По-перше, міський голова ввів посаду свого радника. Так не дуже скромно признаюся, що я є зараз цим радником. І друге, що була створена робоча група. Так само феноменально, що міська влада очолити запропонувала нашим активістам, і цю робочу групу очолив наш голова Олег Олексієнко. Тобто на даний момент велосипедисти вже мають двох реальних якби представників у міській владі, що вже якимось і дуже-дуже важливим якби критерієм роботи нової міської влади щодо розвитку велоінфраструктури. Тобто нас бачать і з нами рахуються. Ми створили робочу групу, зараз ми працюємо над опрацюванням концепції розвитку велоінфраструктури в місті. Це передусім велодоріжки, але також велопарковки. І зараз пишемо проект і буде розроблена технічна документація на побудову першої велодоріжки. Ми її плануємо прокласти в Гречанах. Я зараз би не називав приблизно конкретний маршрут, але це буде з Гречан до центру.
А чому саме Гречани?
Ну, Гречани – один з таких важливих якби потоків, досить рівнинний, має широкі тротуари. Ще існує варіант, щоб пустити цю першу доріжку попри річку Південний Буг. Тобто так ми на робочій групі собі вирішили, і так само радник мера Львова прогулювався Хмельницьким, прийшов до такої самої думки. Тобто нема сенсу прокладати перші дорожки десь в центрі міста, де це надзвичайно важко зробити. Краще це зробити десь з окраїни до центру.
Коли може статися, що вже буде ця доріжка збудована?
Ну, я скажу так, що все, що стосується виділення якихось бюджетних коштів, це завжди дуже тонка і болюча тема. Ми сподівалися, що в цьому році. Я особисто не настільки оптимістичний, я хочу помилятися, звісно, але при моєму прогнозі було б добре, якщо ми в цьому році мали б вже гарно опрацьовану технічну документацію, щоб, наприклад, в наступному році приступити безпосередньо до побудови першої велодоріжки. Я думаю, далі нам піде значно швидше, оскільки, ну, відомо, що перший крок зробити завжди важко, здвинути цей камінь з місця завжди важко. Але я думаю, що ми це зробимо і обов'язково якби Хмельницький стане набагато більш прихильний для велосипедистів.
Які напрацювання інших українських міст, не лише Львова, а можливо і не українських міст у плані розвитку велоінфраструктури варто було б втілити у життя в Хмельницькому?
Ми, коли розробляли цю концепцію, продовжуємо розробляти, ми проаналізували багато місць, це Київ, Львів, Вінниця, Чернівці, Івано-Франківськ. Зараз дуже багато де будуються велодоріжки. Перше, що ми зрозуміли, що треба, по-перше, не робити помилок типових для багатьох міст, коли міська влада вважає, що намалювати білу смугу на тротуарі і намалювати трафаретком велосипедик на половинці – це вже велодоріжка.
Це не працює, тому що пішоходи не розуміють різниці, чи там іти, чи там іти. Ми вважаємо, що велодоріжка краще її побудувати менше, але вона дійсно має бути якби справжня, правильна. Відомий всім приклад Львова, коли були виграні гранти на побудову велодоріжок, і тротуар широкий поділили на дві смуги. На одній половині старенький такий асфальтик нерівний, а другу за грантові кошти закатали в гарний суперасфальт, намалювали велодоріжки. Тепер питання, вгадайте, а куди пішоходи починають ходити? Звісно, всі пішоходи дружненько перейшли на цю відремонтовану половинку, і сенсу з такої велодоріжки не було. Так що ми будемо старатися ці помилки заздалегідь уникати і робити все так, як треба.
З кожним роком людей, які повсякденно користуються велотранспортом, більшає, але водночас водії не завжди толерантні з такими учасниками дорожнього руху, та й самі велосипедисти не завжди дотримуються правил. Що потрібно пам'ятати, виїжджаючи на дороги?
Я відразу згадав приклад, коли я навчався в університеті в Польщі 5 років, і в перший рік мого навчання я почав активно користуватися велосипедом, і мене в перший же рік 3 рази збивала машина. На щастя, без якихось там трагічних наслідків, я дуже гарно тоді вивчив на своїй шкурі правила дорожнього руху. Щоб цього уникати, треба вивчити правила дорожнього руху. Насправді, рідко хто з велосипедистів там дуже вчитується, не вчитується, зазвичай всі вчаться так на хлопський розум. По-перше, ми в нашій організації «Критична маса» розробили такі 10 заповідей безпечної їзди на велосипеді. Це окремий міні-проект. Ми плануємо видати плакат, який розвішаємо в кожній школі, в кожному навчальному закладі, університеті, щоб діти, молодь, які їздять, розуміли ці основні пункти. Для себе, оскільки я там намандрувався вже багато тисяч кілометрів і в Європі, і в Україні, перше правило для себе виніс таке, що велосипедист завжди не правий. Того, що він маленький, і взагалі автомобілісти нас називають хрустики. Ну, бо так є. Тобто не варто ніколи з машиною сперечатися, хто там крутіший, я правий, я не правий, бо в випадку зіткнення автомобіліста і велосипедиста, ну, скоріш за все, ми опинимося в лікарні з переломами в найкращому випадку, ніж там той автомобіліст. То завжди треба бути обережним, уважним. Тут знову виникає колізія, ну бо велосипедисти не мають права пересуватися по тротуару, а по дорозі, натомість на дорозі завжди проблема, бо там запарковані машини, ну це якби круг замкнутий. І треба мати просто нормальну велоінфраструктуру, велодоріжки, так як в цілій Європі. Я б не хотів зараз називати ті всі правила, тобто вони абсолютно логічні, при перебудуванні піднімати руку і так далі, і так далі. Просто треба бути максимально обережним, пам'ятати, що ти завжди не правий, бо ти маленький, тебе легко збити, і просто бути чуйним на дорозі, пропускати автомобілі і не вважати себе якимось там, знаєте, раптом богом на дорозі. І тоді все буде окей. І, звісно, треба пересуватися в шоломі. Я, наприклад, їжджу, ну, завжди в шоломі. Краще 10 років возити шолом і ніколи, щоб він не став в пригоді, ніж там один раз його не вдягнути, і він якраз в той момент був потрібний. І, звісно, дуже важливо в темну пору доби бути видимим. Тобто я боявся би десь вночі на трасі їхати там в простому одязі. Це має бути якась світловідбивна, найкраще жилетка, бо водії на неї реагують. По-перше, бачать здалеку, по-друге, думають, що це якась поліція здалеку і завжди гамують.
Того шолом, жилетки, бути обережним і все буде окей.
Дякуємо за рекомендації. Сподіваюсь, слухачам вони стануть у нагоді, вони будуть їх дотримуватися. Вже ми анонсували початок велосезону. Що приготували ще цікавого для хмельничан?
Ой, цей рік, 2016, ми плануємо зробити дійсно дуже насиченим. У нас заплановано вже безліч велопарадів. Ми порахували, що щомісяця це мінімум буде один тематичний велопарад і одна якби традиційна критична маса. Цей заїзд, який відбувається завжди в кінці місяця. Тут будуть і дівочі велопаради, і сімейні велопаради на День Незалежності. Тобто щомісяця щось цікавеньке буде. Крім того, плануємо і вже почали втілювати декілька таких тематичних заходів. Наприклад, ми зараз спільно з Товариством Червоного Хреста організовуємо дуже-дуже корисний, потрібний проект. Це курси швидкої домедичної допомоги для велосипедистів. Так, я згадував, що треба їздити в шолом і так далі. І, на жаль, не всі цього дотримуються. І десь в полі, якщо десь там 50 кілометрів від найближчого населеного пункту хтось впаде, вдариться головою об каменюку, то не дуже гарно буде, коли ніхто в групі елементарного не має розуміння, як цій людині допомогти. Бо швидка допомога туди навряд чи там швидко доїде. По-перше, ну поясніть, де ви в полі знаходитесь. По-друге, туди автомобіль може не доїхати. Тобто надзвичайно важливо. Наприклад, наші друзі з Кам'янця-Подільського мали таку неприємну, власне, подію, коли один з їх учасників десь там травмувався, втратив свідомість, і швидка не могла його забрати, він там в реанімації дуже довго відчухувався. Натомість, якщо б хтось в групі мав би якісь такі знання, то, напевно, та ситуація якось там краще би минула. Того ми такі курси анонсуємо, вони відбудуться в середині квітня. Запрошуємо велосипедистів, ще місця є. При нагоді, якщо кількість бажаючих буде значно більше, то Товариство Червоного Хреста готове організовувати декілька курсів. Взагалі ми плануємо робити цілий цикл, як мінімум раз в квартал такі курси. Вони безкоштовні, і в кінці людина, яка їх відслухає, там буде дуже багато практики. Взагалі це 16 годин за 2 дні. І якщо буде зданий тест, то товариство дає сертифікат, який там визнається в цілому світі, що ви є спеціалістом з першої медичної допомоги. Крім того, ми плануємо робити школу ремонту для велосипедів. Так само проблема, що якісь дівчата, які десь там перший раз вийдуть і колесо проб'ють, і вже не знають, що робити з тим пробитим колесом, чи там якийсь гальма поміняти, чи якийсь там тросик поміняти. Тобто ми разом з нашими веломагазинами деякими організуємо такі тренінги. Ну і таких різних проєктів насправді в нас планується досить багато. Напевно, цей рік має бути рекордним на велоподії. Крім того, що ми займаємося такими проектами, як велодоріжки і велопарковки. Це якби само собою.
Хмельничани можуть долучатися до діяльності вашої організації, можливо, якась допомога потрібна?
Зараз, звісно, ми дуже-дуже потребуємо активних волонтерів, оскільки нам завжди, в принципі, бракує робочих рук і якби думаючих голів, які мають свої ідеї. Ми час від часу скликаємо таку загальні збори волонтерів, на які завжди приходять якісь нові люди. І якщо хтось на велосипеді активно катається і хоче наше місто зробити хоч на один крок кращим в велосипедному плані, то запрошуємо на наші волонтерські збори, запрошуємо писати нам в соцмережі. Ми обов'язково знайдемо місце, де себе реалізувати.
Наш ефірний час вже добігає кінця, і якраз є нагода прорекламувати Велосипед, чому варто обирати саме його як головний засіб для пересування?
По-перше, абсолютно безкоштовно. Я, наприклад, особисто терпіти не можу їзду на маршрутках і такому нашому застарілому виді транспорту, тому завжди, як тільки є нагода пересуватися на велосипеді, його обираю. По-друге, ну це кльово дуже для здорового образу життя. Ну я знову ж таки при нагоді скажу, що я там колись пару років назад важив 110 кілограм і завдяки велосипеду ну якось там привів себе в форму. Тобто це реальний обалденний засіб для підтримки себе в формі. Ну і просто це круто, це модно, трендово, у цілому світі пересаджуються всі на велосипеди, міста роблять зручними для пересування громадським транспортом і велосипедами. Тому велосипед – це круто. Сідайте на велосипеди, витягуйте їх з підвалів, змащуйте цепки і гайда їздити.
Дякую дуже за розмову, за те, що ви завітали до нас у гості. І бажаю гарного відкриття велосезону і реалізації всього задуманого і розбудови Хмельницького як велосипедного міста.
Дякую за запрошення.
Хмельничанам нагадаю, сьогодні віч-на-віч ми спілкувалися із заступником голови громадської організації «Критична маса», радником міського голови із питань велоінфраструктури Сергієм Толстіхіним. Активних вам вихідних, долучайтеся до відкриття старту велосезону. Нагадаємо, відбудеться це о 10:30 у суботу на Білому містку у парку імені Чекмана. Почуємось.